Колеги, у проекті бюджету, у цій частині, де я пропоную внести зміни, передбачено посилене харчування для військових під час перебування в закладах охорони здоров'я. Я розумію, що це актуально, тому що багато разів і я про це говорив, і звернення відправляв, і спілкувалися з міністром охорони здоров'я, з іншими посадовцями, що в Чернівцях, наприклад, в госпіталі для ветеранів війни, вибачте, не мали що їсти ті ветерани, які там проходили лікування, і волонтери привозили харчування і тому подібне. Але ви бачили очі тих військових, які лікуються в закладах охорони здоров'я, які не мають на ліки? Тому я пропоную цією поправкою передбачити, що треба забезпечити, маємо забезпечити всім необхідним для лікування, а не лише посиленим харчуванням. Будь ласка, підтримайте цю поправку, присутні в залі колеги. І дякую за це.
Будь ласка, триста дев'яносто третя поправка авторства Мазурашу. Прошу народних депутатів голосувати. За – дванадцять, рішення не прийнято.